Всім доброго дня. Зараз я знаходжуся у Нижньому Березові. Тут є кобила на продажу. Отака дерешка. Скільки кобилі років? А? То газда цієї кобили, його зараз немає. Ну, десь від'їхав, але попросили, щоб я познімав. Є отака кобила є на продажу. І є така лошиця теж на продажу. Номер буде газди в описі і в коментарях. Телефонуйте, що кого цікавить. Лошиця теж не знаю скільки. Навесні рік від. Два? 2 роки? Навесні буде 2 роки, так? Лошиця навесні буде 2 роки. Така під роботу. Воно вже було в мене на каналі. Там детальніше все є. Бо то був газда цієї кобили, він розказував, що, скільки, скільки років. Кобила запряжна, добра до роботи. Треба вже перековувати, горіх відріс. Ти давно кував? Куєсі в станку чи так?
І в
Куєсі і у станку, і в руках можна тримати.
В руках ніхто не хоче.
Тепер вже так. Є станки, це причепив і стоїть. Гарна кобила, гарно складена, жеребна по жеребцю Андрію, якого я показував у попередньому відео. Навесні має бути з лошам?
Квітень.
На квітень місяць, так?
Ну, проведи її. Має гарний крок, переступає задньою ногою так десь 10 сантиметрів. Ну, перекувати її вже треба, бо о, лошичка вирішила по качетці. Я люблю, як кінь тако здригається. Кобила їздить до лісу, знає роботу в лісі? Знає, так? Лошичку не годен спіймати. Що з такого плану має будову, так якби ну, Новоолександрійка. Такого плану. Шийка йде каблуком.
Робоча.
Кобила робоча, добра, має бути з лошам. Телефонуйте.
До газди. Ліниться.
Та, ліниться. Кажуть, казав мені колись вуйко, що коли кінь ну, линяє, то він так як саме слабший у той час, знаєш, коли він линяє перед весною.
Угу.
Саме, саме слабший організм. Мені цікаво, хто що про це знає. Напишіть в коментарях, чи воно так, чи воно не так. Коли скидає шерсть.
Є. Є.
Є сила.
Їмо. Подивіться, кобила послушна. Іде. Є, є, мала.
Є! Що це закрутив? Є.
Пр. Пр. Такий має вперед ногу. Чуть має мечку таку невеличку. Така кобила під роботу. Що кого цікавить, телефонуйте. Пр. Така жива, жива. Продається і кобила, і лошиці. Кого цікавить, телефонуйте, номер буде в описі. Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.